Ну, одна з тем, крім Єрмака, про який я вже говорив, е, який е, є токсичним, небезпечним і якого всі вважають, що треба прибрати якомога швидше, на Заході у нас тут багато прибічників Єрмака, як я розумію. Друга тема, яка дуже важлива, яку не можна не обговорити, це те, що пишуть про наші фламінго. Ну, не стільки про фламінго, скільки про контору, яка їх виробляє. І розслідувачі виявили, що це та сама компанія, яка колись займалась кастингами для того, щоб там проводити різні зйомки і все інше, і працювала у Зеленського. І тепер вона випускає фламінго. Ну, таке теоретично ж можливо. Ну, мало чого, знаєте, людина чи компанія переосмислила, почала щось робити, поступово набирає ресурс, але нічого там поступово, зразу, моментально, одна десята ринка в один момент. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, ну, щоб люди теж знали, не тільки ви. Бо вони ж телемарафон, а якщо навіть експерти, ну так далі. Так от, до речі, про експертів. Е, немає жодного експерта незалежного в світі чи видання, яке би описало якусь круту операцію, проведену нашими фламінгами. Ну, немає, просто не існує. До речі, якщо я помиляюсь, і вона таки існує, незалежні експерти, які розказали про якийсь удар нашими фламінгами, якими вже сто разів вихвалялася Банкова, і я це прогавив, будь ласка, напишіть мені в коментарях, щоб я знав, і я завтра вам це покажу обов'язково, щоб ви теж побачили. Ну, я такого не бачив. Я спілкувався з кількома своїми знайомими іноземними експертами, які приблизно говорять так. Ми не сумніваємося, що Україна виробляє офігенні ракети, найкраще в світі, взагалі сумнівів немає. Єдине, що ми нічого не можемо сказати, поки не побачимо, щоб ці ракети кудись летіли. От коли вони кудись полетять і кудись ударять, от тоді ми зможемо сказати, що це за ракета. А так ми просто захоплені від того, що ви робите кльові ракети. Ну, тобто вони не можуть прямо в лоб сказати, що ми не, не розуміємо, що це за ракета, а от такий приблизно тон. І у нас з вами має бути такий тон. Звичайно, Міндіч, якщо це Міндіч, і е, ці, значить, які в, в, ці кастинги проводять, кастингєри, е, вони вироблять чудові, найкращі ракети. Шкода, що ми не можемо мати підтвердження, що це якась ракета кудись полетіла. А зверніть увагу, в більшості випадків, коли наші кудись влучають, наші ж завжди говорять, ми влучили і так далі. І таких випадків, коли би сказали, що наша ракета, яка летить три тисячі кілометрів, долетіла до Урала і ударила по чомусь, ну так само не було. Тому є підозра, що ці які займались кастингом, вони досі тим кастингом і займаються. Вони не, не дуже переорієнтувалися. Якщо вони набрали туди людей з інших контор, які там щось виробляють, ну це можливо. Якщо їм, як друзям президента, Захід дав якусь технологію втіхаря таємно, щоб ніхто не знав, щоб вони щось виробляли, ну це теж можливо. Але ракет поки що не бачили. І е, статистика плаває, плаває. Ну, ну, уявіть собі, в одній з публікацій говорили, що три-чотири ракети в день виробляються. Це було там скількись днів тому. І уявіть собі, що виявляється, що Україна вже має цих ракет п'ятдесят, умовно кажучи. Ну, хоча б п'ятдесят. І ці п'ятдесят ракет нікуди не полетіли і не показали всю потужність, а при цьому Зеленський постійно про неї згадує, ну це дивно. Тому я дуже чекаю, коли ми побачимо якийсь результат, якось це... Бо поки що це схоже на контрнаступ двадцять третього року. Пам'ятаєте, коли з березня починаючи, влада безкінечно розказувала, який буде крутий контрнаступ, а потім пф, нічого не вийшло. Ну і крім того, якби крім Фламінго нам не розказували е, про купу різних е, ракет офігенних, ну там, неймовірних, е, ви можете, до речі, мені нагадати, як ці ракети всі називаються і хто про це розказував, хоча це в основному був Зеленський. Так от, е, значить, всі ці паляниці, вони теж якось нічого про них не чути. Тобто ми анонсуємо, розказуємо, які вони круті, а потім нічого не відбувається. Ну і один з моїх експертів каже, що, ну я кажу, там же ж е- італійці поважно написали, які у нас великі переваги в тех, технічному забезпеченні і так далі. Ну він каже, так, да, безумовно, я знаю, у вас є якісь м, переваги, це очевидно, ну, от, але я не можу сказати, як, яка ваша техніка. От, е, пам'ятаєте, цей Трамп хотів купити у нас якісь там ракети, спільне виробництво і так далі. Тобто, каже, ми не бачимо ракет, наших дронів, які би виконували якусь таку неймовірну функцію, про яку треба говорити на весь світ, що це ноу-хау. Але, але, якщо Мадяр справді своїми дронами знищив плотину, ну чи всю техніку на неї, то це неймовірно, тому що дронами знищити таку плотину, ну як я це розумію своїм досвідом, ну це ну, не те, що неможливо, це дуже складно. І тому, якщо справді туди прилітали не якісь атакамси, як зразу про це писали і, і так далі, а якщо туди прилітали наші дрони, хоч якісь, І незалежно від тим від того, потрібно було цю ТЕЦ, ну, цю плотину греблю нищити чи не треба, бо тут теж є різні, ви знаєте, позиції про це. Так от, якщо, незважаючи на це, ця гребля знищена таки дронами, ну це дуже круто. Але ясно, що тримати треба в таємниці. Всі тонкощі операції, тут питань немає. Але якщо ви тримаєте в тонкощі операцій в таємниці, то чому ви розказуєте, як це називається, що це робиться? От зверніть увагу на ці морські дрони наші. Там все зрозуміло. Оголосили, що у нас є дрони. Вони полетіли, знищили весь флот, загнали його в дірки в різні. Потім е- ми почули інформацію, що на них, цих дронах, безпілотниках морських, є певна зброя, яка дозволяє боротися з гвинтокрилами чи літаками. Через деякий час ми побачили знищені е, нашою зброєю гвинтокрили, яких на неї полювали. З того часу флот сховався настільки глибоко, а авіація не вилітає за ними полювати, що е, ну, якоїсь такої особливої потреби в дронах уже й немає, бо нема за ким полювати. Ні, ні кораблів, за якими вони могли би полювати, немає, бо вони сховалися, ні гвинтокрили за ними не літають і так далі. Тобто от несподівано все Чорне море виявилось вільним від е, рашизму. Ну так це ж прекрасно, правда? От з, з е, тим, що говорить Банкова, не вийшла такої історії. Немає. Тому плітки, оця інформація про те, що це все робить близька до президента компанія, яка займалась кастингами, це неприємні чутки. Вони не про те, як компанія, яка займалась кастингами, під час війни поміняла свій профіль, набрала людей, зробила, провела мозгові атаки і винайшла якийсь продукт, який тепер нищить ворога наліво і направо. Знаєте, що я найбільше хочу? Ну, щоб я дуже сильно помилявся. Ну, просто неймовірно, як хочеться дуже сильно помилятися і завтра зранку прокинутися і почути, що наші фламінго дістали там, ну, я не знаю куди. Ну, оце завод, який виробляє в Татарстані дрони ці ірансько-російські. Отуди прилетіли і все побахло. Це була б приємна новина. І я готовий публічно сказати, що ті, хто кастинг проводить, найкращі ракетобудівничі. Але поки що такої інформації в мене немає. Е, чекаємо, може завтра з'явиться, правда? Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! До речі, забув вам сказати, якщо вже наші кастинговські менеджери можуть запускати Такі ракети, то може дев'яносто п'ятий квартал готується випускати винищувачі? Як ви думаєте? Пишіть в коментарях, ставайте спонсорами мого каналу.